В Україні 15-та година на варту марафоні. Заступає команда інтера і я Анастасія Даугле. Новини на цю годину маємо такі. Одинадцятеро людей поранені, з них двоє дітей, руйнування у трьох районах. Такі наслідки російської шахедної атаки на Київ. Армія Російської Федерації атакувала житлові будинки та торговельний центр. Є знищення автівки. Про все докладніше розпитаємо нашого кореспондента Ігоря Левенка. Він перебуває на місці. Ігорю, вітаю тебе! Тож розповідай, будь ласка, що вдалося дізнатися про наслідки російської атаки. Вітає Анастасія. Так сьогодні вночі ворог атакував українську столицю шахедами у трьох районах столиці. Спалахнули пожежі, пошкоджені будівлі та автівки. За даними ДСНС України, щонайменше 11 людей поранені, зокрема двоє дітей. У наслідок влучання бойової частини дрона в оболонському районі Києва виникла пожежа на 12-му поверсі житлового будинку. Шахет пробив дах будинку. А жінка, яка там мешкає, вижила завдяки тому, що в момент вибуху перебувала в сусідній кімнаті. А в цій кімнаті нікого не було. Вона вигоріла вщент. Пошкоджень зазнали також і інші квартири. В будинках вибуховою хвилею повибувало шибки. Ми всі повискакували, хто спав, хто не спав, хто в піжамі, всі повискакували сюди. Ну, і потім почали пожежні, почали тушити, все, посмотрели, окна вибиті, в людей балкони розворочені. Все. Це. Ми розмістили оголошення «Збираємо мешканців. Ну і будемо подальшому вирішувати. Завтрашнього дня я так думаю, ми зараз ці квартири допоможемо. Ми що могли прибудинкову прибрали. Зараз допоможемо квартирі, хоч трошки позабиваємо вікна, бо буде злива. І завтра будемо всі пошкоджені квартири і складати акти. От що б ви росіянам сказали, які кажуть, що їх тож не обстрілює. Вони ж кажуть, що ніхто не обстрілює. Надо їм на парад, щоб вони парад зробили і на парад гарненько їх феєрверхом спустити. Десь за квартал від будинку, що постраждав, відбувся ще один вибух. Дрон впав на прибудинкову територію поміж житловою багатоповерхівкою і торговельним центром. За даними оболонської райдержадміністрації, у щонайменше 20 будівлях вибиті вікна і пошкоджені фасади, понівечені щонайменше два десятка автівок. Власник однієї Петро, ветеран російсько-української війни, чоловік після поранення. Каже, автомобіль придбав нещодавно, хотів підробляти на ньому. Тільки повиходили, виходили буквально, тільки не спіли вийти в коридор. другий цей взрив, якраз цей прильот сюди. Ну і все, а машина у вас і себе... волною. Ну? Дав, та недавно цей на інвалідності отримав тільки ось виплату. Думав на ній працювати, хоч якісь кошти собі заробляти, бо я інвалід другої групи після війни. Мене поранено серйозне. І з ногами там біда. І якраз нашовся, ну, машину, якраз на автоматі, щоб ліва нога мене поранена, щоб право не задійснювати. хоча б щоб якийсь зароботок був та підтаксовувати. Думав, ну хоча б щоб якось сім'ю приносив, бо на одній пенсії особа не виживеш. У Святошинському районі дрон влучив у приватний сектор. Пожежа виникла в трьох одноповерхових приватних житлових будинках. Вогнеборці майже цілу ніч гасили полум'я. Найбільше постраждав будинок, в якому мешкали дві окремі родини. Відосель залишилося згарище. В одній частині цього будинку мешкала родина з маленькими дітками. На щастя, вони ціліли. від непоправного батьків і діток врятували те, що вони на вихідні поїхали на дачу. Вони добре, що вчора зранку поїхали десь. А, так? а скільки діток був? Троє в останньому місяці. А в цій оселі ви був коли? Тут ми були. Бабуся 80 річню Добре винесли через вікно. Хлопці сусіди поприбігали та допомогли витягнути. А ви де добули? Так. Також тут прикрило все потолок, вікна, все на постіль. Не встигли стати. Чоловіка в двері заклинило в туалеті, її витягнули його вибили отуди. У ніч проти 4 травня сили протиповітряної оборони збили 69 безпілотників, якими РФ атакувала Україну. Ще 80 безпілотників-імітаторів не досягли цілей і були локаційно втрачені. Про це нам повідомили повітряні сили ЗСУ. На цю Хвилину, у мене це вся інформація. Анастасія. Дякую, колего, за докладну інформацію про наслідки шахетної атаки на столицю. Розповів наш кореспондент Ігор Левинок. Цієї доби окупанти запустили по Харківщині 11 кабів, 18 некерованих авіаційних ракет, дев'ять шахедів та вісім БПЛА невстановленого типу. Через ці удари одна людина загинула, четверо постраждали. Як область пережила минулу добу? Вже готова розповісти наша кореспондентка Світлана Шекера. Вона з нами наживо. Світлано, вітаю і слухаємо тебе. Про які подробиці і наслідки атак можеш розповісти. Вітаю Анастасія. Так дійсно на Харківщині через ворожі обстріли загинула одна людина. Це сталося учора. У селищі Борова зюмського району. Учора по Боровій росіяни запустили чотири керовані авіабомби. Загинув чоловік. Йому було 76 років. Щонайменше шість будинків там зруйновано. Буквально через півгодини після цього удару росіяни завдали ще одного авіаційного удару керованою авіабомбою по сусідньому селищу Піски Раківській. Там також є суттєві руйнування. У Куп'янську вчора росіяни завдали авіаційного удару по рятувальній частині ДСНС. На щастя, всі рятувальники, особовий склад, був в той час на виклику, нікого не було. Був у частині. Перебував лише один рятувальник. і Він не постраждав. А сьогодні, о четвертій ранку, росіяни завдали по куп'янську ще серію авіаударів, поцілили по центральній частині міста. Там є досить масштабні руйнування, зруйновані адміністративні будівлі, пошкоджені будинки людей. Також фактично повністю зруйновані кіоски і магазинчики на невеличкому ринку, який знаходився поруч із місцем влучання. Будь ласка, детальніше послухайте пряму мову. Останні дні ворог активно достатньо застосовує керовані авіабомби, фугасні авіабомби, авіабомби з модулями планування і корекції. Те, що прилетіло у нас відповідно на пожежно-рятувальну частину, і вночі так само застосовував вже каби по куп'янську, по іншій локації. Там у нас є суттєві руйнування приватного сектора. Є у нас поранені, як ви зазначили, жінки. На щастя, ці поранення легкі. Вони відмовились від шпиталізації, залишаються в місті Куп'янська, але вже є у нас звернення відповідно від куп'янчан стосовно потреби в евакуації. Тому зараз будемо опрацьовувати ці питання. Розуміємо, що внаслідок цих ударів є ті руйнування, які усунути вже буде неможливо. Відповідно, людям немає де жити, і відповідно вони будуть звертатися з потребою про евакуацію. Сьогодні з першої ночі росіяни били шахедами по ізюму та сусідньому селі Левківці. В Ізюмі пошкоджено навчальний заклад, поштове відділення декілька багатоповерхівок. В одній з багатоповерхівок горів балкон. У Левківці після влучання загорілася місцева школа. Площа пожежі досить велика 200 квадратних метрів. А також пошкоджено будівлю сільради. І от щойно стало відомо про те, що масштабні пожежі почалися в лісах під ізюмом. Це ці пожежі ускладнюються тим, що дуже сильно сухо, дуже великий вітер, і там у лісах починають вибухати вибухонебезпечні предмети, снаряди, які лишилися там після військових дій. І на даний момент вже є інформація. Це що йде евакуація із прилеглих сіл? Це всі новини на цю хвилину. Анастасія, дякую дуже, колего. Світлана Шекера, наша кореспондентка у Харкові, стежить за подіями у регіоні. 15 ударних дронів знищили наші оборонці у небі над Черкащиною. Утім, є чималі руйнування унаслідок падіння цілей та уламків. Найбільше в обласному центрі. У місті пошкоджено житлову інфраструктуру, склади меблевого підприємства та торговельної бази. У чотириповерховому будинку понівечено 10 квартир, дві з них вигоріли вщент. Минулося без жертв. Кілька мешканців на місці звернулися по медичну допомогу. У шпиталення їм не знадобилося. В ОВА пообіцяли допомогти. З будматеріалами. Також підготували місця для тих, хто зголоситься на відселення. Ліквідація наслідків російської атаки триває. Маємо падіння в семи локаціях. Загалом проліт був. 25 шахедів силами ППО ліквідовано 15 одиниць, і саме ці падіння, які відбулися на цивільну інфраструктуру, абсолютно повністю на цивільну інфраструктуру, доказують те, що расисти не зупиняються. Загалом 24 квартири тут буде обстежено. Своєчасно прибули і служби відповідні, і комунальні служби, і саме головне наш червоний хрест, який розгорнув тут свій пункт, надається допомога. Решта локацій практично пов'язані з приватними підприємствами і дачним дачним кооперативом. Це жах. Це жах, і людям зараз потрібна дуже допомога. Кому більше, кому менше. І ще й психологічна допомога потрібна. Бучу гул дуже близько, дуже близько, прямо біля будинку І заховалася в ванну. Встигли тільки закрили двері ванни. Відразу удар пішов. 69 російських БПЛА збили цієї ночі над Україною наші повітряні сили. Ще 80 безпілотників імітаторів не досягли цілей. Загалом, як повідомляють у командуванні повітряних сил, окупанти направили 165 дронів, запускали їх із районів Брянська, Курська, Орла, Міллерова та Приморсько-Ахтарська Російської Федерації, а також із тимчасово окупованого Приморська Запорізької області. Унаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина Донеччина. Дніпропетровщина, Черкащина та Київщина. У прифронтовому оріхові на Запоріжжі поранено двох людей. Місто зазнало, щонайменше не менше вісім ударів кабами. За даними ова там зруйновані житлові будинки. Загалом за добу в області росіяни атакували 10 населених пунктів. Поліція задокументувала 497 ударів окупантів. Лише на Малинівку, Темирівку та Новодарівку припало 10 разів з авіації. По містах і селах регіону Росіяни застосували 256 БПЛА, Здійснили 216 Артобстрілів 15 разів угатили з реактивних систем залпового вогню. Зафіксовано 26 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та автомобілів. Повітряні сили уразили командний пункт 6-ї мотострілецької дивізії росіян у районі Бахмута. Про таке повідомляє генштаб ЗСУ. Кажуть, удар був нищівним, як наслідок суттєво знижено здатність окупаційних військ здійснювати управління на Покровському напрямку. Втрати ворога уточнюють. Два російські літаки су 30 поцілили наші військові з безпілотних морських платформ Магура 7 Про таке з розповів очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Це перше збиття винищувача морським дроном. За словами Буданова, операція відбулася у Чорному морі у п'ятницю, 2 травня. Для атаки наші розвідники використали три безпілотні морські катери, з них два вели вогонь по літаках. су 30 знищили за допомогою ракет класу повітря-повітря з інфрачервоним наведенням ЕМ 9 Сайдвайндер. Екіпаж одного винищувача вижив, його підібрало у Чорному морі цивільне судно. Пілоти другого літака загинули. Нагадаю. Торік у грудні, завдяки ракетному морському дрону, Магуреві 5 спецпризначенці ГУР уперше у світі ліквідували повітряну ціль два російські гелікоптери мі 8 Президент Володимир Зеленський разом із першою леді прибув із візитом до Чехії. В українського глави держави заплановані зустрічі з президентом Петром Павелом та прем'єром Петром Фіалою, головами Палат депутатів та сенату, а також лідерами парламентських фракцій, керівниками оборонних компаній, студентством та українською громадою. Олена Зеленська візьме участь у відкритті платформи для зміцнення міжнародного медичного партнерства та збереження життів українців. Хусити з Ємену запустили балістичну ракету, яка вперше долетіла до території ізраїльського аеропорту Бен-Гуріон. Міністр оборони пообіцяв відплатити за таке все меро більше. Ракета впала у ліс біля під'їзної дороги у межах летовища. Постраждали троє людей, пошкоджена автомагістраль. Армія оборони Ізраїлю офіційно визнала, що зробила кілька спроб перехопити ракету однак, усі виявилися марними. Аеропорт Бен-Гуріон зупиняв роботу на годину і вже відновив обслуговування у звичайному режимі. Наступний випуск новини у а за миттю до марафону доєднується Олександр Васильченко. Колего прошу. Дякую, Анастасія. Ворог не полишає спроб прорвати нашу оборону на сіверському напрямку. Та які наслідки останньої атаки на Запоріжжя про це дізнаємося протягом години? Дочекайтеся.